Як пасивно заробляти на криптовалюті? Зараз я вам покажу, як в мене робот торгує без мене двадцять чотири на сім і таким методом приносить мені пасивний прибуток в ю ес ді ти. Дивіться, заходимо на біржу Binance. Дивимося. Давайте обновимо. Що в нас по ринку? Ноткоін мінус десять відсотків, Суї мінус сім відсотків, вісім фактично, Arbitrum, Нір плюс-плюс невеличкий, так, от показується на даний момент. Тобто ціна за протягом двадцяти чотирьох годин. Сеї, біткоін, Дідекс, так, все полетіло донизу. Оце всі ті монети, якими торгує в мене робот. Поправочка, не всі, але більшість. Так, дивимося, наприклад, по біткоїну. Біткоін у нас полетів донизу. Переключаємося на монетку N I R. Це та монета, в яку я інвестую ю ес ді ти. І це та монета, якою торгує мені робот. Він торгує мені вже більше трьох місяців, і я зараз покажу результати. Так, дивимося, чотири години. Краса, так? Краса, дивіться. Бешка зелена — це є покупка, тобто робот мені купує, там, де тікер B, і продає там, де S. Дивимося на історії, тобто він в мене вже, як я вже казав, торгує протягом а, трьох місяців, і ось які гарні результати. Дуже хороші результати. Так, вертаємося назад на початок, верніше на кінець. Так, одна година, дивіться, поки весь ринок падав, ця монетка в мене починає непогано торгувати, так? Далі, відторговує, п'ятнадцять хвилин включив. Переключаємося на нашого робота. Робот — це є мобільний додаток, тобто це є мобільний додаток. Через ей пі ай ключі я підключаюся до біржі Binance, і робот торгує мені на біржі. Мені не потрібно переводити комусь кудись якісь гроші, щоб вони там зіскамилися, та, хтось там на мені нажився. Ні, фонарь. Так, дивимося. Обновляємо. Що в мене тут відбувається? Показую. Бачимо, що актив, актив, так, дев'яносто чотири дні, дванадцять годин. Це термін роботи роботом на цій монеті. Бачимо наступне, в нас там, де двадцять один, двадцять шість. Тобто в мене е, сказано роботу купувати двадцять шість позицій. Коли буде ринок падати, тобто ціна падає вниз, він мені робить покупочки. На даний момент закупка на двадцять одну позицію в, в доларах та в ю ес ді ти це є двісті шістдесят чотири е, долара. І Ніра це є тридцять вісім крапка чотири Ніра.
Відповідно, за весь цей період часу е, робот мені реалізував дев'яносто вісім доларів. Що це таке реалізував? Тобто він купив і продав, і в мене появилося додатково U S D T на балансі біржі. Що таке е, Unrealized P N L? Нереалізований P N L п'ятдесят п'ять, мінус п'ятдесят п'ять. Це є оця двісті шістдесят чотири U S D T, це є двадцять одна позиція, що накуплена роботом, і ціна від середньої ціни шість вісімдесят дев'ять двадцять, е, це є мінус, та? Тобто ціна впала від тої середньої до ціни п'ять сорок п'ять. Тобто робота є середня ціна закупки шість вісімдесят дев'ять і актуальна ціна на монету це п'ять сорок п'ять. Звітом є оце мінус п'ятдесят п'ять, і я його не збираюся реалізовувати. Реалізовувати це коли я його продам, от візьму своїх тридцять вісім крапка чотири ніра і піду зараз продам по п'ять сорок шість. Тоді в мене буде що? То, що вверху Total P N L плюс сорок три долара. Но суть не в тому, я купую цю монету, і чим нижче вона падає, ну навпаки, я зацікавлений в тому. Чому? Тому що я подешевше буду купувати. Подешевше, подешевше. Но на відскоках догори робот мені продає, генеруючи мені додатково U S D T, і далі, коли падає ціна, мені знов її починає купувати, мені ніра, так? І я навпаки задоволений в тому розумінні, що я вигідніше купую і ще й додатково отримую U S D T. Тобто це коли ринок більш падаючий, так? Відповідно, коли ціна флетик більше ходить в боковику, це для мене взагалі ідеальне, ідеальне е, середовище для того, щоб робот е, іменно торгував. Тобто вниз закупився, догори розпродався, вниз закупився, догори розпродався. І таким чином він мені буде генерувати U S D T. І якщо я себе забезпечу хорошою сіткою, наприклад, не на двадцять шість позицій, а припустимо на шістдесят позицій. Що це означає? шістдесят позицій — це приблизно на процентів сімдесят-вісімдесят, коли ціна буде падати, мене робот буде купувати і на відкатах догори продавати. І коли, наприклад, відбудеться, от уявіть собі, рік буде падати, ціна з невеличкими відкатами. Тобто робот мені буде робити покупки, на відкатах розпродавати, знов потім робити покупки на кожному відкаті розпродавати, генеруючи мені U S D T. І коли пройде, наприклад, медвежий ринок, почнеться бичий ринок, і рік нехай буде рост, так? От буде назад ріст. І робот мені буде що робити? Знов продавати, купувати, продавати, купувати, але вже в іншу сторону, і буде теж генерувати U S D T. Коротше, В телеграм-канал залітайте, знаходьте мене там, пишіть мені там, я вам поясню, як він працює. І рекомендую просто самому рити інформацію, бо ніхто краще не зрозуміє, як це все працює, крім вас же самих. До тих пір, поки не почнете рити інформацію і не дізнаватися. Бо якщо вам будуть розказувати, що, де, як працює, ви просто вуха розвішаєте, вам там можуть і лапші навішати. Тому просто самі розбирайтеся. Я розібрався, вже чотири місяці, навіть більше чотирьох місяців я користуюся цим роботом. Так, він є платний, ми ще й віддаємо двадцять процентів від прибутку, але вигода все рівно є. Я тестував і біржові роботи, які показують набагато гіршу дохідність. Тобто, враховуючи навіть те, що робот платний, і те, що ми йому віддаємо двадцять процентів від доходу, воно все одно криє в рази краще, чим біржовий робот. Так що залітайте ще раз до мене в телеграм-канал, пишіть мені там, я там виставляю свою статистику, ділюся своїми результатами і своїми нароботками по роботу, стратегії і так далі і тому подібне. Так що всім гарного дня і не залітайте на хаях, бо будете кататися, самі знаєте на чому.